Салон краси. Останні штрихи, і ти красунчик. Труски-патруски.
Ай, Татті, я нічого не бачу, я нічого не бачу.
Заспокойся, Місіфу, це папір.
Га? Що це таке?
То що це?
Лілі відкрила салон краси.
О, ми маємо піти, Місіфу. Гайда, гайда.
Не знаю, Татті. Мені здається, це дуже погана ідея.
Не хвилюйся, Місіфу, все буде добре. Ми вже так довго йдемо, не завадив би і масаж.
Ні, ні, ні.
Будь ласка, Місіфу, будь ласка.
Ну, добре. А якщо щось піде не так?
Мені здається, усе буде добре. О, дивись, як гарно.
От і все, містере Монін.
О, я такий гарний. Мені дуже подобається Лілі. Що ж, мені час іти додому. Бувай, Лілі.
Бувай! Вау! Ви такі гарні!
Обов'язково завітайте до спа-салона Лілі. Це круто.
Так, ми йдемо.
Так, ми йдемо.
Привіт, Лілі.
Привіт, друзі! Які будуть побажання?
Я хочу причепуритися.
І я, і ще масочку на мордочку.
І я теж хочу маску на моє обличчя і розслабляючий масаж ніг.
О, точно, бо ми багато-багато ходили.
Супер! Сідайте тут, будь ласка. Спершу шапочка. І для тебе, Місіфу. А я поки приготую для вас масочки. Ой,
Схоже, зарідке.
треба додати більше цього. Так краще.
Ля-ля-ля-ля-ля. О!
Огірочки на оченята.
Твоя черга, Місіфу.
Круто!
І огірочки для тебе. Тепер змінимо вашу зачіску.
Як гарно! А, Лілі!
Місіфу, я перефарбую твою шерсть на колір нічного неба.
Угу.
Добре, залишимо фарбу на деякий час. А тобі, Татті, я підріжу волосячко, але тільки трошки, не хвилюйся.
Добре.
Лілі, ми більше не можемо, ми стомилися. <laughs>
Усе добре, це останні клієнти на сьогодні.
Ну, добре.
Ой-ой-ой. Усе добре. Треба знов відростити волосся. Йоєчки. Яке довге волосся. О, хоч рости перестало. Я ще не все. Тут треба спробувати хвостики додати. Оу. Час знімати ваші маски.
Ай!
Ой, схоже, доведеться потримати ваші маски трішки довше, а я поки візьму маленьких рибок для масажа. Привіт, маленькі! Час робити масаж.
О, ні! Ми дуже стомилися, ми не хочемо більше працювати.
Що ж нам робити? Дзеркальце, дзеркальце, мені потрібно більше рибок.
Дуже добре. Очікуйте одну хвилинку.
Чудово! Труски, патруски, великий акваріум з'явись тут, а там будуть голодні рибки.
Яка добра водичка.
Ура! Тепер можна зняти огірочки з ваших оченят.
Лілі!
Ой, вибачайте. Я зараз приберу цей акваріум.
А?
А?
О, точно, треба ж зняти ваші маски з обличчя.
Ай, ай-яй-яй! Аучі!
Ой-ой-ой. Вибачте, маска була дуже суха. Місіфу, чекай, мені треба змити фарбу, щоб подивитися, яка краса вийшла. Зупинись.
А! Татті, я казав, що це буде погана ідея, ти за це заплатиш!
Лілі, що ти наробила?
Вибачте, друзі, я не спеціально.